Акумуляторні хробаки DniproM, чотири години безперервної роботи, захист від води та реалістичні вібрації. Просто насаджуй і лови. Кожен рух провокує кльов навіть обережної щуки.
TikTok останнім часом вибухнув серією абсурдних ШІ-відео з брендом DniproM. Користувачі вигадують акумуляторного кадила, акумуляторні туфлі та інші нісенітниці, додаючи логотип бренду, і отримують вірус. Це не офіційна кампанія, але ефект краще, ніж у більшості реклам. Люди сміються, тегують DniproM, діляться відео і створюють свої варіації. Алгоритм бачить активність і розганяє хвилю ще сильніше. Феномен працює, бо тут головне емоція. Гумор і сюр викликають реакцію, а бренд опиняється в центрі уваги без жодного бюджету. DniproM вже активно реагують на хвилю ШІ відео у TikTok. Вони знімають власні ролики, де коментують всі ці пристрої та підтримують загальний настрій іронії. Такий підхід робить бренд ближчим до аудиторії. Він показує, що здатний сприймати жарти та залишатися в тренді. В результаті ми бачимо цікаву стратегію без стратегії. Користувачі створюють контент, який емоційно прокачує бренд, підвищує впізнаваність і формує сучасний образ без жодних рекламних вкладень. Підписуйтесь, тут багато про маркетинг та бізнес.